Тато вранці каву п'є, сонце світить, день іде, з ним завжди усе в порядку, і в кишені завжди солодко. Тату, тату, ти наш супермен, і з тобою світ летить навстріч без проблем. День батька — це твій час, ми раді, що ти є у нас. Він ремонтує, будує мости, з ним не страшні ні дощі, ні блискавки. Може бути строгий, але добрий завжди. Обійме й підніме аж до зірки. Тату, тату, ти наш капітан, у житті ти самий головний титан. День батька — це твій день, хай звучить ця пісня всюди, всюди, ей. Дякуємо, тату, за любов і світло, за те, що з тобою спокійно і затишно. Смійся, танцюй, святкуй цей день, бо ти в нас найкращий без жодних проблем. Тату, ми тебе вітаєм і від серця обіймаємо. Будь здоровий і щасливий, наш татусь непереможний, дивовижний. Тату, тату, ти наш супермен, і з тобою світ летить навстріч, навстріч без проблем. День батька — це твій час, ми раді, що ти є у нас. Хо! Він ремонтує, будує мости, з ним не страшні ні дощі, ні блискавки. Може бути строгий, але добрий завжди. Обійме й підніме аж до зірки. Тату, тату, ти наш капітан, у житті ти самий головний титан. День батька — це твій день, хай звучить ця пісня всюди, усюди, ей.
Дякуємо, тату, за любов і світло, за те, що з тобою спокійно і затишно. Смійся, танцюй, святкуй цей день, бо ти в нас найкращий без жодних проблем. Тату, ми тебе вітаємо і від серця обіймаємо. Будь здоровий і щасливий, наш татусь непереможний, дивовижний.